Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Зігріємо солдатів, вдягнемо, нагодуєм, любов свою безмежну і пісню подаруєм. А там, де неспроможна щось зробити влада, наші волонтери вміють дати раду. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Хто має в нас потребу, ми завжди будем близько, бо ми велика сила, бо нас потужне військо. Але для перемоги нас має бути більше, тому хто ще не з нами, приєднуйтесь скоріше. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Я волонтер. Я волонтер.
Дякувати всім черкащанам, тому що такої єдності, як під час цієї повномасштабної війни з лютого місяця, я не бачила. Абсолютно всі люди, абсолютно немає значення, якої вони професії, чи це підприємці, чи це чиновники, чи це великий бізнес, вони приходять з такою, знаєте, відкритою душею допомогти абсолютно всім. І вдячна в тому числі і депутатам обласної ради, реально вдячна. От біля нас завжди, і сьогодні побачите Олександра Романовича Радуцького, який займається і коптінням м'яса у нас. Він шукає, хто може покоптити, тому що нам на початку війни дали досить чимало м'яса і хочеться приготувати хлопцям якимось смаколиків. От. І зварюванням і домовленням оцих газових балонів. Ну, тобто дуже вдячна, бо ну, самим волонтерам було б складно. Тобто на сьогоднішній день я вважаю, що Україна поділилася на тих, хто захищає на фронті, і на тих, хто волонтери, тобто допомагає, це в тилу. От я вважаю дві категорії, бо третя – то тільки колаборанти-зрадники, іншого не може бути, правильно? Дякую.
Буквально на третій, четвертий день нам стало зрозуміло в волонтерському штабі, коли ми спілкувалися, що не вистачає. Люди багато несуть сухпайка, ковбаси, балики, там булки, бутерброди. Цього всього дуже багато, але ну, добу-дві продержалися хлопці на такому пайку, і стало зрозуміло, що потрібна гаряча їжа, тому що хлопці працювали і вдень, і вночі, холодно, з ніг валяться, по декілька годин сплять, потрібна гаряча рідка їжа. І ми зрозуміли, що в принципі ми, не маючи зовсім ніякого досвіду, ми прийняли таке рішення, що ми можемо, як дівчата, з двохлітрової каструльки починати готувати в 40-літрових каструлях. Ми чекаємо перемоги, вона буде дуже-дуже скоро. Як я нещодавно побачила інтерв'ю одного волонтера, вона сказала: відчуваю, перемога буде тоді, коли зацвітуть тюльпани. Я чекаю тюльпанів і слава Україні!